І так, перше, це те, що у дітей до трьох місяців є лише дві фази сну – активна та спокійна. Саме в активній фазі діти можуть активно ворушитися, їсти, а також видавати різноманітні звуки. Саме через це деякі мами дуже турбуються, а чи спить дитина? Так, спить. Це нормально для дитини в активній фазі. Другою особливістю є те, що дитина в приблизно чотири місяці починає змінювати цей сон. І на регрес цього сну ви ніяким чином вплинути не можете. Але тепер її сон стає більш схожим на ваш дорослий. Він може виглядати ось так. Тобто є і рем-сон, і ен рем-сон, але це стається не миттєво. І саме тому ось ця зміна може впливати на якість сну дитини. Третьою особливістю є те, що цикл сну дитини набагато коротший – від тридцяти хвилин, навіть там двадцять на сил в перші дні, і до п'ятдесяти. У дорослого він до півтори години. Власне кажучи, досить довго він якраз є таким от по сорок хвилин. Тому і є ось ці прокидання через сорок хвилин. Саме тому, що дитина ще не може без вашої допомоги перейти між одним циклом до іншого. Їй потрібно прокинутися, перевірити, чи все окей, чи все безпечно, отримати вашу допомогу і спати далі. Четверте. Дитина від народження не знає циркадних ритмів, тобто вона не знає, коли день і ніч, і вона йде просто за циклом втоми, годування, ну, треба поспати. Але циркадні ритми починають формуватися приблизно з десятого тижня і теж не миттєво. Проте, починаючи приблизно з десятого тижня, у неї вже виробляється ось ця <laughs> залежність від сонечка. Тобто дитина починає розуміти, коли день та ніч. І, звісно, це все поступово.
П'ята частина.
Це мелатонін. Дитина народжується і не має власного мелатоніну. Він у неї просто не виробляється. Дитина споживає мелатонін мами, який у неї виробляється, відповідно, вночі. Саме тому вночі сон підсилений цим гормоном. Власне, мелатонін починає вироблятися приблизно з восьмого-дванадцятого тижня, що в свою чергу співпадає з формуванням циркадних ритмів. Ось і все. Про що ви не знали?